Глуши! Глуши! Як кондьор?
Хорошо. Це перший город викосив і з трактора не злазив.
<laughs> Перший раз!
Перший раз, да.
Перший раз за все життя своє.
Ні, колись у колгоспі косив Т-40 на роторній косілці. Було теж так, що часов 2-3 не злажу з трактора. Бо 5 буває. Поміняв молотки нові, поставив ножики і знову.
Скажи мені, а кондьор допомагає, ні?
Ну, бачиш, але...
Ні, ну маловато, може ще й крутануть.
Не надо.
Не надо?
Я можу вентилятора.
А не включав, не було коли.
Не було.
Бачиш, все-таки ми перший раз 1000 оборотів включали. Ти чув, вона ж злітала.
Злітала і мотор аж глох, як я починав.